Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про сільське життя. Зараз піду показувати, що ми сьогодні поробляємо. Чоловік буде займатися там на нашій прибудові ремонтом. Зараз бачу, щось там буде калапуцяти якийсь розчин цементу чи шпаклівки. Зараз підемо подивимося. А я зараз піду покажу, що я буду поробляти. Так що залишайтеся з нами на каналі, надіюсь, буде вам цікаво. Так, хто дивився мої відео минулі, я скільки, дня чотири назад вирвала наш виноград, який в нас був. У нас дуже такого мало технічного винограду. Відеречко там було, ось я начавила і що в нас вийшло? Тут видно, така шапочка піднялася ось. Це зараз треба буде його перемішати, видавити добре і вже зливати. Вже воно переграло трошечки. Тепер будемо далі замішувати. І зараз ще покажу, що ми робимо. Дивіться, ось це ми ходили до сусіда. Я з ним домовилася, нарвали десять відер винограду. І на це різний. Це не зелений, це такий сорт. Тут є ось такий гарний, цей смачніший. Да, цей гарний. А це такий. І будемо зараз ми ось сюди ось джмакаємо. У нас он тато сидить і цим займається. Чавкає туди. Зараз все це передавимо і також поставимо, нехай воно, так як і той, що я вам тільки що показувала, дня чотири-п'ять стоїть, щоб шапочка піднялася. А потім вже будемо в бутлі проціжувати той сік і нехай воно далі грає. А Максим ось тут, вже бачу, витягнув бетономішалку. Треба трошки йому там цементу закалапуцять. Потім піду, покажу вам, що він там буде робити. Все на нашій прибудові. Потихеньку справи робляться. Так, чоловік вже вімкнув бетономішалку, там круте вона. Я трошки прихворіла, видно, але роботу ніхто не відміняв, треба працювати. Зараз піду те вино перелью, переціжу. Ви, звичайно, можете подумати, навіщо вам так багато того вина, аж десять відер винограду нарвали, але в нас воно дуже швидко розходується. І не того, що ми сидимо тут, а кожен день його попиваємо, а в нас воно розходується, так сказати, як гостинчик за добрі справи. Нам дуже багато хороших людей допомагає там підвести щось, привезти, то дати ще щось. А так що, пляшечку винця І нам добре, і їм добре. Бо зараз влітку там, наприклад, он, у нас була полуниця, полуницю давали. Зараз он виноград такий у нас гарний, той, що десертний йде, то ним пригощали, зараз він вже закінчився. А вино от взимку буде якраз те, що треба. Так що пішла я калапуцяти далі. А я поки збиралася йти до того вина, нам тут ось привезли швиденько такий каркасик. Це також нам треба та для кукурузи, щоб зберігати. Ми ж вчора я вам показувала, що ось зробили з кроваті таку штуку. І це, думаємо, таке зробити. Ось до чого я й кажу, <laughs> навіщо те вино? Ось за цю штучечку нам її привезли безкоштовно. Якраз винце буде готове, ну ми так і віддячимо. Дивіться, яка у нас каструля вийшла, чотирьохвідерна винограду, і це тут самі ягідки. Перебирали від цієї штуки ось, бо тут було б набагато більше місця б займало. Але нічого, і це ми будемо переливати, бо вона ж витікає тут. На половинку треба залишати, бо ця шапка ця підніметься. Так що зараз поки он, кришкою крию, бо дивіться, мухи, бджоли вже літають. І потім перельємо пізніше. Нехай воно так стоїть декілька днів, а потім знову ж будемо. Пішла я на цю прибудову. Тут Максим штукатури ось тут. Зверху там був цей піностирол синій, заштукатурив. І тепер ось стелю. Отак он сітка і штукатура. А потім уже буде гіпсокартон. Коротше, отак ось. Зараз цю сітку, воно підсохне. І колись ми дійдемо до цього гіпсокартону. Щось я знімаю, знімаю, вже друге відео, ніяк його немає. Воно ж робиться ця робота, але щось ні кінця, ні краю нема. Так як я сьогодні он, на кухні сижу, там роблю, готую, а воно вже вечір. Так і оце. Думали ми натяжні стелі робити, але щось передумали. Ми як в місті жили, то в нас там була така. І тут ми думали, бо так, що натягнули раз-два і все, але передумали, так як Максим там розказував. Ну, коротше, він переживає, що десь буде не герметично і буде, коли відчинятися двері будуть, то і стеля буде туди-сюди ходити. Хоча все ж затулили, все нормально. Ну, так то й так.
Так, друзі, йдемо дивитись, що тут на прибудові зробилося. У нас уже пізня ніч. Я тільки, тільки йду до хати вже. Половинку стелі заштукатурили. Завтра будемо продовжувати. Якось сьогодні я не так багато знімала. Та просто одне й те саме робили. Тато там сидів дуже довго з тим виноградом, я на кухні була, а Максим тут. Воно наче й робиться, я ж кажу, а так і цілий день пройшов. Так що всім тихої ночі, саме головне. Дякую, що зі мною. До побачення.